Вижити на лінії вогню. Лебединське, що поблизу Маріуполя, через обстріли часто залишається без світла, тепла і води. Ісаєви – єдина родина з маленькими дітьми, що досі мешкає у селищі. Їм просто нема куди їхати. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
П'ятирічний Сашко намагається знайти свої старі іграшки на подвір'ї розбитого будинку. Поруч напівзруйновані теплиці. До війни батьки хлопчика у цей час збирали багатий врожай, але перехресний вогонь тут випалив навіть чагарники.
Малина била, только она уже, уже ее нету.
Село Лебединське розташоване на околиці Маріуполя. Потрапило під потужний обстріл у серпні минулого року. Будинок на три господарі, у якому мешкала родина Ісаєвих, ледь тримається. Ользі з чоловіком та двома маленькими дітьми довелося переїхати на інший край села, до бабусі.
Колеса є, да?
Да, на подушке.
Дворічна Рая вже звикла до канонади, але в її брата будь-який гучний звук викликає панічний страх, адже влітку Сашко ледь не загинув від снаряда.
Когда сильно бахали. Ну, это, когда мама пила папу пиво там и бахали, я обежал эту хату.
Он сильно испугался и стал агрессивным таким вот. Он реагирует сильно агрессивно на все. Раиса ничего. Нормально перенесла бомбежки наши все, да?
Ісаєви у Лебединському – єдина сім'я з маленькими дітьми, що не виїхала з напівзруйнованого селища. Живуть у режимі жорсткої економії. Перебої з водою, газом, світлом.
В прошлом году два месяца сидели мы без света.
Лал.
Вот. Ну, сейчас, слава богу, делает это. Есть.
Буває, що немає.
Бывает, да, но недолго.
Сашко часто просить маму відвести його до садка. Повз розбиті будинки вони йдуть пустельними вулицями села. Але на майданчик з гойдалками Сашкові не потрапити. Навіть дитинство тут під замком.
И здесь, и на калитке висит, и висит уже два года.
Хочу катать на качельке на горке.
Днями у Лебединське привезли гуманітарну допомогу Ріната Ахметова.
Проходите, пожалуйста, и сюда направо, вот в этот кабинетик.
Мобільні бригади волонтерів доправили мирним мешканцям лінії розмежування продуктові набори. Серед тих, хто отримує допомогу, і родина маленького Сашка. І старі, і малі радіють будь-якій підтримці.
Два паштета.
Допомогу Ріната Ахметова у глибинку регіона доправляють регулярно.
Хочу сказать большое спасибо ему, что он нам помогает, он нас как-то поддерживает, не бросает нас в беде. Большое спасибо.
Батько Сашка тільки-но потеплішає, поїде на заробітки до Маріуполя. Навесні родина розпочне ремонт свого будинку.
Будем ждать, чтобы все наладилось, и будем все восстанавливать заново.
Андрій та Ольга мріють якнайшвидше відновити теплиці і повернутися до улюбленої роботи на землі. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.